Як легко вірити, коли все добре. Як легко вірити, коли все так. Коли життя твоє зовсім не злобне, коли воно іде не абияк. Коли спокій і в серці тиша, коли достаток є і все, що ти хотів. Коли приходить звістка лиш потішна, в житті ти досягнути все зумів. Коли навколо люди, які люблять, шанують, теплоту в собі несуть, коли тобі добро завжди лиш роблять і те, що лиш по серцю подають. Куди не глянь, все так, як серце хоче, ти задоволений своїм життям, благословіння ллються так охоче, і чуєш з неба, все тобі подам. Тоді вірити так легко, друже, коли проблем не бачиш у житті, немає боротьби, все добре дуже, хрест не важкий і зручно так нести. А якби труднощі тебе спіткали, а якби й біль до серця підійшла, якби постійно тебе ображали, сміялись, чи простив ти їм сповна? Хватило б віри не сказать лихого, покрить любов'ю і добро творить, щоб в серці місця не знайшлось для злого, чи зміг би ворогів благословить? Чи вірив би, коли випробування так часто підступають у житті, як не відповідав Бог на прохання, коли закрите небо в боротьбі? Чи зможеш вірити, що Бог з тобою, що контролює кожен крок і рух, що ти захищений Його рукою, що збереже Бог тіло, душу й дух? Чи зможеш вірити, коли недостатньо ти маєш хліба на своїм столі, коли за завтра чомусь так лячно, бо не лишилося нічого у хліві? Коли чимало є хвороб у тебе, коли не зможеш вже працювати, ну а сім'ю кормити треба, чи зможеш тоді віри не втрачать? Коли не поцікавляться ніколи, як твої справи, чи усе гаразд, чи маєш все в житті своїм доволі, я поділюсь, у мене є запас. І навіть, як ніхто не відізветься на труднощі твою і боротьбу, чи розпач твоє серце не вірветься і нарікання на свою журбу, чи зможеш довірять усе Ісусу і віру зберегти?
Ти тоді свою, як ворог піднесе тобі спокусу, сказать: я Богу вірно й праведно служу. Очі полється вдячністю молитва тоді за все, що стрінеш на своїм шляху. Чи не зневірить тебе грізна битва, чи скажеш: все з Христом перенесу? Чи зможеш вірі встояти, людино, коли п'яту підніме близький друг? А може, станеться в душі полинно і непрощенням забрудниться твій дух? Чи хватить віри все ж осудити, простить, як син простий був на хресті? Чи зможеш ти його й тоді любити, як лиш злобою віддаватиме тобі? Чи зможеш відказатися від всього, коли тобі промовлять «вибирай»? Чи віра в Бога і притім нічого, а чи відмова на землі вже рай? Чи віритимеш, друже, як розп'яття тобі в житті прийдеться пережить? Коли за віру кинуть у багаття, чи зможеш їх тоді благословить? І слово благодаті їм промовить: вас любить Бог, і я також люблю. Моєї віри ненависть не зломить, щоб ви спаслися, я Отця молю. Чи зможеш так? І якщо так, то віра у тебе сильна, тверда і міцна, душа твоя Спасителю є вірна і повноти в Ісусі досягла. Коли Христос прийде, не втратімо віри в випробуваннях, в труднощах земних, щоб досягти собі завжди зуміли життя по духу й праведність святих. Слава!